Любі малята. Цирк сьогодні вас вітає, до себе в гості закликає. Там клоунів є багато. Що вони говорять, спробуйте відгадати. І перший номер на арені виступають міми веселі. На губи їхні поглядай, звук, що вимовляють, упізнай. А, О, Е, І, И, У. Малята, скажіть мені, будь ласка, що спільного між цими звуками? Так, вірно, їх можна всі співати. Вони голосні. А тепер назвіть мені слово на літеру А. А на літеру О. Молодці, малята. Другий номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте, слова за першим складом називайте. Перший склад ма. Назвіть слова на склад ма. Назвіть слова на склад мо. Назвіть слова на склад ми. Молодці, малята. А зараз послухайте, будь ласка, слова і скажіть мені, будь ласка, який найчастіше тут зустрічається звук? Ім'я, Іриска, Іван, індик, ікра, іграшки. Найчастіше зустрічається який звук? Так, вірно, звук І. І на письмі його позначають літерою І. Малята, погляньте і скажіть, на що ж схожа літера І? А чим відрізняється велика літера від маленької? Молодці! Малята, а зараз вам потрібно буде визначити місце звука І у слові на початку, всередині чи в кінці. Дім. Так, всередині. І риска. Кораблі. Індик.
Ведмеді. Відро. Молодці, малята. І клоун Женя хоче, щоб ви йому почитали. Скажіть мені, будь ласка, що це за літера? Так, М. М. Вона голосна чи приголосна? Вірно, приголосна. А це яка літера? І. Давайте разом прочитаємо. Мі. Ма. Мо. Му. А тепер тут самі прочитайте. Перша літера в нас І. Читайте. Ім. А далі самостійно. Молодці, малята. А тепер послухайте загадки. Коло бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Хто це? Кіт. Наступна. Борознить він океан, а з голови б'є фонтан. Так, кит. Малята, а чим схожі ці слова? Так, першим і останнім звуком. А по скільки складів мають? А який перший звук? К. А який останній? Т. А які голосні звуки? У слові кит. Який голосний звук? А у слові кіт. Малята, а відрізняються звуки у словах, звуки К у словах слові кит і кіт? Так, в слові кит ми вимовляємо твердо звук К, а у слові кіт м'ягко, тому що його пом'якшує голосний звук І. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки ж у слові кит і кіт звуків? Так, три. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кит. Який перший звук? К. К. Так. Приголосний твердий. Другий К. Т. Голосний і третій кит.
Так, приголосний твердий. А у слові кіт, кі, кі, який? Так, приголосний, м'який. Кі, голосний кіт. Так, приголосний твердий Т. Молодці, малята. І зараз ми з вами, клоун Женя пограється в гру «Назви м'який звук». Він буде говорити вам твердий приголосний, а ви повинні сказати йому м'який приголосний. Ось, наприклад, Р, Рі, М, Мі. Далі самостійно. Д, В, З, С, Л. Молодці. Послухайте віршик. І підслухала розмову, і з'єднала слово з словом, і співає всі пісні, і веселі, і сумні, над собою крапку носить, і нічого в нас не просить. Малята, літера І, як і більшість голосних, може бути у реченні окремим словом. Ось послухайте речення. Дресирувальник тренує тигрів і левів. Скільки тут слів у реченні? А зараз давайте ми з вами викладемо його за допомогою наших кольорових паличок. Перше слово в нас дресирувальник. Викладаємо. І не забуваємо, що у нас зверху паличка. Дресирувальник тренує тигрів і левів. І в кінці речення ми завжди ставляємо крапочку. А тепер самостійно придумайте речення, щоб там було слово «і». І запишіть його. А ми з клоуном Женєю на цьому вам говоримо до побачення, до зустрічі!